Заліково-бартерні відносини по-прикарпатськи. За роботу на власному господарстві із учнями професійного Коломийського ліцею розраховувався навіть оцінками розраховувався навіть не завгосп, а сам директор навчального закладу. Студентів чоловік відпрошував просто з іспитів, а ті залюбки йшли у тимчасові найми, бо, зізнаються, занадто ласою була директорська пропозиція. Щоправда, тривала халява недовго. Правоохоронці про той бартер дізналися і влаштували, влаштували директорові П Т У операцію «Незвані гості». Про тонкощі педагогічної комерції Алла Пас.
Майбутній штукатур того дня він збирався складати іспит з профільного предмета. Але юнака спокусила заманлива пропозиція директора ліцею – оцінка автоматом в обмін попрацювати на його дачі.
Підійшов майстер з директором і сказав, чи ми не хочемо допомогти зробити, би здати екзамен.
Чотирьох добровольців директор ліцею зняв з іспиту й у супроводі майстра виробничого навчання особисто повіз до себе на дачу.
Був старий будинок, його обмурували новим будинком. І коли валили старий будинок, залишилося там глина, всяке дерево таке, і ми це повинні були вивезти на вулицю.
Роботи виявилося багато.
Нам директор попередньо сказав, на слідуючий день ви навіть не йдете на екзамен, зразу їдете до мене.
Оцінки за два іспити директор учням не заборгував. Хоч викладач, що їх ставив, згодом запевняв, такого наказу йому ніхто не давав.
Що вони пішли на роботу, я не знав. І що я оцінки поставив автоматно, то це точно. Діти нормальні.
Вказані учні не могли претендувати на автоматичне виставлення їм оцінок, тому що йшлося про здачу державного іспиту, і це не передбачено порядком здачі такого іспиту.
Такою трудовою експлуатацією, кажуть у ліцеї, їхній директор займається роками. Причому до себе на дачу возить не лише учнів, але й підлеглих. Від безкоштовної роботи ті відмовитися просто бояться, як зрештою і відкрито говорити про це.
Я працюю з дві тисячі четвертого року, це неодноразово відбувається. От мені надали гуртожиток в ліцеї для проживання офіційно. А коли я відмовився працювати, почали процедуру виселення.
Директор, повідомили в ліцеї, зараз у лікарні, але ми знайшли його на тій самій дачі.
Вийшов погрітися на сонечко трохи, тому що простужений лицевий нерв.
Все, що про нього говорять, Євген Іванович назвав безпідставним наклепом. Мовляв, так мстять йому покарані підлеглі.
Які оцінки, які все, що ви, люди добрі? І що тут учні можуть зробити в старенькій хаті, в принципі, та і так логічно, яка перебудовується з вісімдесят п'ятого року. І це не безкоштовно, як це експлуатація учнів.
Директор справді передав юнакам гроші за вивезену глину, але тільки тоді, коли справу про експлуатацію учнів уже розслідували правоохоронці.
Долина по сімдесят гривень через місяць.
Покарання директора ліцею за обласним управлінням освіти. Відповідно до подання прокуратури, це може бути догана чи навіть звільнення. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини два плюс два.